Зіронька срібна сяє вгорі, свято різдвяне йде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє, не згасне вогнем, місто величне тепер Вифлеєм, звістка розноситься із Палестини, Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть, ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни. Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа.